Гумові човни, телевізори, побутова і комп'ютерна техніка, електроінструменти, навіть хутро тварин. Правоохоронці з Чернігівського райвідділу міліції спіймали банду крадіїв, яка обчищала житлові будинки та дачі у садових товариствах району. Одна за одною заяви до міліції посипалися, починаючи з нового року. Оперативники співставляли місця і час злочинів, робили зліпки слідів, влаштовували засідки. Лише у квітні таки отримали інформацію про можливих виконавців. Аби не сполохати крадіїв, вирішили спіймати їх на гарячому. Ті ж так захопилися злочинною справою, що не помітили, як потрапили на гачок.
2 дня назад выставили засаду и, значит, в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сразу после совершения кражи мы задержали трех человек на двух автомобилях. Значит, автомобиль был полугрузовой один, один был легковой.
Затриманими виявилися молодики з Чернігова віком 25-30 років. Правоохоронці з'ясували, що у банді було 4 людини, у кожного своя роль. Працювали мобільно, ретельно готуючи план злочину. Оперативники провели 7 обшуків, вилучили десятки вкрадених речей, знаряддя злочинів та автомобілі, на яких скоювали крадіжки.
Раніше судимі, ніхто з них постійного місця роботи не мав. Тобто основним джерелом заробітку була злочинна їх діяльність.
Изъятого примерно по подсчетам где-то до полумиллиона гривен изъятых вещей. В основном это были телевизоры плазменные, электроинструмент, надувные лодки, бытовая техника, это микроволновки, миксеры, сушилки, то есть все эти котлы газовые снимали, откручивали. То есть те вещи, которые дорогостоящие и представляют интересы как для покупателя, ну и, соответственно, для бандитов.
Проти банди відкрито кримінальне провадження. Враховуючи попередній тюремний досвід затриманих, цього разу вони можуть сісти надовго.